Під час Другої світової війни не всі бомбардувальники поверталися на базу. А ті, що повернулися, мали чисельні пробоїни в корпусі, крилах і хвості. Якщо б вас попросили покращити броню, то в яких місцях ви б це зробили? Запам'ятайте вашу відповідь. Скоріш за все, ви чули історії, як дельфіни рятували людей, як людина досягла успіху, як хтось молився і вижив. Тому можна подумати, що дельфіни – це наші друзі, роби як Стів Джобс і станеш мільярдером, а молитва врятує від катастрофи. Але ви не чули історії тих, кого дельфіни не врятували, хто нічого не досяг, хто молився і все одно загинув. Просто одні не вижили і нічого нам не розкажуть, а інші мало кому цікаві. В результаті ми можемо допустити упередження виживання. Коли з боку тих, хто вижив, є багато даних, а з боку загиблих нема нічого. Хоча не менш важлива інформація приховується якраз серед загиблих. Правильна відповідь про бомбардувальники – укріплювати слід ті місця, в які не вцілили, оскільки попадання в них будуть критичними і літак просто не повернеться. Дельфіни штовхають людей і до берега, і від нього. Люди притримуються правил Стіва Джобса і не досягають успіху. І шкода, що немає статистики Д Т П машин з іконками. Отже, щоб не припускатись упередження виживання, звертайте увагу не лише на успіхи, а й на поразки, задаючись питанням, коли саме ваша думка стала вашою.